Доброго дня! З вами знову я, виконавчий директор заводу спеціального обладнання Ігор Гушуляк. Сьогодні вашій увазі представляю нову модель бортової тентової конструкції на базі шасі Ford. Дана модель являє собою конструкцію, зручну для використання, тому що в даного бортента здвижні боковини і здвижна криша. Тобто завантаження може бути як з правого боку, так і з лівого боку, так і верхня загрузка, і задня загрузка. Тобто всі види загрузок тут передбачені. В даній моделі боковина зсувається як від водія в задню частину, так само з задньої частини до водія, незалежно. В яку сторону зручно, в ту можна здвигати. Боковину можна стентувати і здвинути незалежно від заднього клапану і здвижної криші. Це робиться ось так. Борти виготовлені з металу товщиною два міліметри. Дані борти є з'ємними, стійки також є з'ємними, два болта відкручуються і каркас розбирається. Фурнітура високої якості імпортного виробництва. Підлога вкрита бакелітовою фанерою з протиковзким покриттям. Зсувний дах, який зсувається як вперед, так і спереду назад. Кільця для кріплення вантажу по всьому периметру і з правої, і з лівої сторони. На задньому борту для зручності доступу використовується сходинка одна і складна сходинка. Вся світотехніка, яка використовується на даній моделі, є сертифікованою. Купляється в виробників або в сертифікованих постачальників.
В даній моделі використано просто задній клапан, але за бажанням замовника в інших моделях можна використовувати задній портал з розпашними дверима. Нагадую, що вся продукція заводу проходить обов'язкові випробування. Дана модель ці випробування вже пройшла, всі системи і вузли працюють бездоганно, тому що завод спеціального обладнання – це якість, перевірена часом. Ми працюємо для наших клієнтів, щоб вони рухались тільки вперед. Дякую. З вами був я, Ігор Гошуляк і завод спеціального обладнання. До нових зустрічей.